Перекопати її в одну братську могилу їх всіх, то все.
Євген Бойко, керуючий справами виконавчого комітету Львівської міської ради. До питання радянських військових поховань в нас в місті була увага завжди прикута, і це питання актуально стояло завжди. Війна пришвидшила дуже багато процесів, і це питання зокрема. Так? Ми завершили нещодавно дослідження ексгумацію території колишнього Марсового поля. Ми здійснили перезахоронення останків біля двох тисяч людей, які там були захоронені. Захоронили з християнською повагою. І відтак сьогодні ми починаємо процес, коли ми, можна сказати, забираємо останній маркер радянських поховань у місті Львові і робимо це тут, на так званому пагорбі Слави. Тут є понад двісті двадцять одиночних захоронень, є чотири братські могили російських воїнів, і також у нас тут є захоронені відомі дві могили радянських ен ка ве дистів Кузнєцова і Путіна. До всіх цих поховань у нас буде одинакове ставлення, одинаковий протокол ексгумації і одинаковий принцип перезахоронення. Всі роботи ми будемо виконувати згідно тих дозволів, які отримали від держави, від Міністерства культури, і перезахоронення здійснимо на визначену локацію на Голосківському цвинтарі. Роботи приблизно, основні роботи приблизно триватимуть протягом двох місяців. За цей час нашим завданням є забрати усі елементи самого пагорбу, перенести його, так, тобто демонтувати надмогильні плити, які також будуть перенесені. Відтак, десь протягом двох місяців всі роботи основні будуть виконані, і ми маємо надію, що ми це питання пройдемо з честю.
Скажіть, будь ласка, чи будуть проводитися ексгумаційні роботи? Я маю на увазі дослідження, зокрема, останків Кузнєцова, та? Тому що невідомо, чи там він похований, не похований, чи там якісь кості, якісь випадкові поховані і так далі.
На це питання, я думаю, більш е, фахово дадуть відповіді історики і
Святослав Шеремета, керівник меморіально-пошукового центру «Доля». Власне, фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» будуть здійснювати ексгумацію тих, хто похований тут, і перепоховання на Голосківське кладовище. Окрім того, ми будемо проводити ексгумаційні, власне, дослідження місць поховань. Близько двох місяців потрібно на такі роботи. Знову ж, це є орієнтовний термін, тому що погодні умови можуть внести свої корективи. Але якщо погода нам дозволить, сподіваємося, що до близько двох місяців нам вдасться провести весь комплекс досліджень, ексгумацію і подальше перепоховання, власне, загиблих. Ми розуміємо, що це є дуже такий важливий об'єкт, дуже резонансний об'єкт. Ми надзвичайно тішимося з того, що все ж таки декомунізація у Львові вийшла на завершальний етап. Хочемо подякувати і Львівській міській раді, і адміністрації Личаківського кладовища, які доклали багато зусиль для того, щоб оформити відповідно всю дозвільну документацію для того, щоб можна було в правовому полі провести ексгумацію і перепоховання. Ми прекрасно розуміємо, що буде прикута увага до ексгумації і Кузнєцова, могили Кузнєцова і могили Путіна. Це буде особлива увага, тому переконаний, що коли буде прийнято рішення, власне, проводити ці ексгумації, це буде відбуватися прозоро, відкрито, з залученням усіх необхідних фахівців. Це будуть залучені і антропологи, і судмедексперти, і представники правоохоронних органів, прокуратури. Безумовно, це все буде в присутності журналістів, для того, щоб потім ні в кого не виникало питань щодо того, хто лежить в могилі, де написано, що там лежить Кузнєцов. Є різні версії ходять з цього питання, але тільки ексгумація, тільки дослідження все або спростує, або підтвердить ту інформацію, яка є.
Пане Святославе, і ще можна, будь ласка, повторіть ще раз, скільки тут є могил
І як вони далі будуть перенесені на Голосківське? В такому самому понад двісті одиночних і чотири? Чи як це буде там вже?
Так, тут є і одиночні могили, і тут є братські могили. Тут є, якщо не помиляюсь, двадцять вісім героїв Радянського Союзу, тут є двісті двадцять сім, двісті двадцять сім, двадцять сім одиночних поховань, а також тут є братські могили і поховання. Знову ж є різна інформація, що є також як поховання як Другої світової війни, так і залишилися не виключно поховання часів Першої світової війни. Зрештою, про це стверджують відповідні дані, тому що ми з вами знаємо, що тут, на цій території, у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році був закладений кладовище колишнім генерал-губернатором Галичини, яка була окупована на той час російськими військами Георгієм Бобровським, і був закладений кладовище часів Першої світової війни. Після цього в тридцяті роки під час так званої комасації тут проводилася ексгумація загиблих російських солдатів часів Першої світової війни. Але частина з них, як показує практика, могла залишитися тут. Тому що коли ми стикаємося з дослідженням таких територій, дуже часто те, що є по документації, і те, що є насправді в землі, воно не завжди відповідає дійсності. І тільки е, розкопки, тільки ексгумація, тільки дослідження покажуть реальну картину, хто тут є, чи дійсно відповідає цифра, яка є задокументована реаліям, і знову ж, чи тут також залишилося поховання часів Першої світової війни.
Як вони будуть перенесені на Голосківському? В такому ж самому...
Так, вони будуть, відповідно, є відповідний проект, який підготовлений фахівцями, власне, які проектували цей і проект перенесення, і вони будуть перенесені, відповідно, в могилу, будуть розставлені належним чином, відповідно до європейської, відповідно до християнської традиції. І знову ж, я переконаний, що це буде здійснено так, щоб прах тих, хто лежить тут, незалежно від того, хто вони, все ж таки був належним чином пошанований.
Скажіть ще, наскільки важко буде ідентифікувати тих, які ви кажете, що, можливо, ще є з Першої світової? Якщо з другої вони ще таки, можна сказати, не дуже давні, то ці, ну, там не, невідомо, що залишилось. Наскільки, ну, це така скрупульозна робота, наскільки, що, які, можливо, є, яка техніка, чи чим ви це будете визначати, і як оце буде виглядати?
Знову ж, під час досліджень використовується відповідна методика, з якою ми працюємо вже багато років. Це ми будемо орієнтуватися за супровідним матеріалом, який буде, бо знову ж, якщо особливо ми говоримо про військові поховання, то військові поховання мають свій характер, і загиблі військовослужбовці, вони в переважній більшості ховалися у формі. І, відповідно, так як форма, звичайно, не зберігається або залишаються тільки невеликі залишки тканини і матерії, але відзнаки, погони, гудзики, військові пряжки від ременів, вони залишаються. І, відповідно, за цим ми можемо визначити, це, це, чи це є період Другої світової війни, чи це є період Першої світової війни. Тут чітко є характерні ознаки. Коли ми говоримо про ідентифікацію поховання, де може бути або не бути Кузнєцов, ну, тут, безумовно, має бути в першу чергу проведений генетичний аналіз, відібраний генетичний матеріал для проведення порівняльної характеристики з його родичами, а ми знаємо, що родичі, в принципі, є, і це можна буде зробити. І друге питання, антропологи можуть провести відповідне дослідження по характеру е, будови кісток і черепів. Якщо дійсно ми говоримо про те, що може бути німець, то німці мають відповідні ознаки антропологічні, які дозволять ідентифікувати, що це людина, умовно кажучи, німецької національності, що це є слов'янин. І, відповідно, це також один з методів, який використовується при, буде використовуватися при ідентифікації.
А надмогильні плити. Е,